Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про емоції. Чи важливі вони? Чи варто звертати на них увагу? Емоції – це скарб. Вони допомагають орієнтуватися, відрізняти своє від чужого – це ключ до справжнього «я». Але можуть штовхати на конфлікт з тими, кого ми любимо та поважаємо, провокуючи необдумані вчинки та образи. І тоді те, що б мало служити внутрішнім компасом, починає нам шкодити. Це складні явища, які зачіпають фізіологічний стан, свідомість, поведінку. Багато науковців в різні періоди життя намагались дослідити природу емоцій, тому емоції – це аспект людського досвіду. Позитивні та негативні емоції – це не просто реакції, а цінні сигнали про наші потреби та бажання. Відкритість до емоцій – це здатність переживати їх як частину себе, без осуду. Емоції не є безумовними рефлексами, тому їх можна навчитися розрізняти та регулювати. Я хочу запропонувати вправу, що я зараз відчуваю. Для цього пропоную взяти аркуш паперу та написати перелік основних подій, які зараз пригадаються. Вони можуть бути регулярними, однократними, вони можуть стосуватися минулого або майбутнього. Напроти кожної події напишіть ту емоційну реакцію, яку вона викликає. Але тут важливо не аналізувати та не думати, прислухатись до себе. Можна зазначити інтенсивність емоційної реакції, яка вона – слабка, сильна чи середня. Ця вправа допомагає стабілізуватись та усвідомити свої емоції та можливі проблеми. Бережіть себе.